Поділитися своїми міркуваннями на двох віче поспіль мали змогу усі, хто прийшов одинадцятого березня пополудні на головну площу Миргорода. Віталій Сіров, голова Миргородської міської партійної організації політичної партії «Удар», заявив про ініціативу створення громадської ради.
На сьогоднішній день в місті Миргороді створена громадська рада. Трошки є, відрізняється назва її, але і вона відрізняється дуже суттєво по суті своєї. Зараз сьогодні вам представляється новий проєкт, в який війшли громадські організації. Чому так? Тому що іменно громадські організації представляють ті та інші версти населення, а тому повністю легітимно можуть вважатися представниками народу, представниками громади.
Основними засадами громадської ради стануть аполітичність, правовий захист усіх верств населення, активна участь громадської ради в діяльності органів влади міста і району. На зібранні було підкреслено, членом громадської ради може стати кожен, кому не байдужа доля Миргородщини. Хоча є умова – людина не повинна належати до будь-якої політичної партії. Народна рада, яка відбулася одразу після зібрання громадської ради, розглянула декілька питань порядку денного. Так, Василь Третецький, голова дієвої Народної ради, доповів присутнім про роботу Народної ради, про збір коштів до благодійного фонду реабілітації. Більшістю голосів присутні підтримали пропозицію продовжити кадрові зміни в Миргороді. Сьогодні посада голови Миргородської райдержадміністрації вакантна. Новостворена громадська рада просить підтримати кандидатуру Юрія Коваленка.
Я чесно і відверто пройшов всі виборчі кампанії, ставши районним депутатом, потім балотувався до Верховної Ради. Всім дякую за підтримку. Я на сьогодні бачу сили в собі, якщо президент довірить представляти його інтереси і ваші інтереси на Миргородщині. Я усім вам обіцяю, що ми як мінімум будемо будувати іншу державу і ті інші відносини людські, які будуть базуватися на інших засадах, чим вони будувалися вже влада, яка пішла в минуле.
Народна рада висуває іншу кандидатуру – Віктора Галича.
десять років я очолюю Миргородську районну асоціацію фермерів. Я не член політичних партій, а я очолюю громадську, громадську організацію Асоціація фермерів та приватних землевласників. Село наше зараз бідує до такої степені, що жителі міста не уявляють. Я вважаю, саме більша біда – це у нас безробіття. Безробіття сягає в селі до п'ятдесяти процентів. Поки ми не витягнемо село із безробіття, поки ми не дамо людям роботу, підтримки малого і середнього бізнесу, як вони будуть називатися ці люди? Підприємці, приватні землевласники, фермери, поки ми не створимо їм умов, поки ми не дамо їм свободи, волі, щоб вони стали заробляти хоча б на себе, у нас не буде. У нас не буде ні податків, у нас не буде ні грошей, ні на ні освіту, ні це. Все остальне це, це, надати людям роботу.
Обидва достойні, стверджують усі, хто виступав на зборах двох рад. Кандидати, у разі призначення їх на посаду голови райдержадміністрації, обіцяють чесно виконувати свої обов'язки. Призначає на цю посаду не громада, тож із відповідними пропозиціями і громадська, і Народна ради звернуться до облдержадміністрації, яка розгляне та подасть запропоновані кандидатури на вищі рівні.